Завдяки співпраці міської влади Нікополя з благодійним фондом «За майбутнє України» в нашому місті вже працюють два безпечних дитячих простори в найпростіших укриттях освітніх закладів. І днями відкрили третій. Благодійники надали будівельні матеріали для того, щоб облаштувати приміщення дитячого простору і додаткове освітлення в ньому, а також новенькі меблі. Ремонтні роботи провели силами педагогічного колективу за 2 тижні, і ось до освітнього простору завітали діти. Веселі ігри, розваги, а головне спілкування з однолітками, якого в прифронтовому місті, на жаль, замало, подарували присутнім незабутні яскраві емоції.
Дитину привів для спілкування, щоб і так зараз такий час, що спілкування дуже не вистачає. Тому треба живе спілкування, і це буде дуже добре. Очі світяться, пригають, радіють, тому, звичайно, емоцій у нього більше, ніж достатньо. Звичайно, я планую водити дитину в освітній простір сюди, займатися, якщо буде вільний час, то постійно.
Співпраця в цьому напрямку буде тривати й надалі, у планах відкриття наступного осередку для дітей.
Ще один простір запрацює протягом літа, а взагалі це у нас вже 36-й простір дружній до дітей. Ці простори, вони розташовані на території Харківської, Дніпропетровської, Херсонській, Запорізькій областей. Ці простори надають дітям психосоціальну підтримку. І головне, що зараз ми звертаємо увагу на програму т'юторінгу на долудження освітніх втрат, для того, щоб діти отримували освіту, яка рятує життя, яка дає нам всім, всій нашій країні погляд у майбутнє.
Наразі в Нікополі працюють вже 10 безпечних освітніх просторів у різних районах міста. Якщо ви хочете записати свою дитину на відвідування будь-якого освітнього простору, то зверніться до Нікопольського відділу освіти і науки за телефоном, який бачите на екрані.